Прокинься, прокинься. Даниїл 12, 1, 3. Голос пронизує мої вуха, розбуджуючи мене зі сну. Зазвичай мені знадобляться кілька хвилин, щоб прокинутися вранці, але сьогодні незвичайний голос резонує всередині мене. Відкриваю очі, розумію, що в обмеженому просторі, оточений абсолютною темрявою. Моє серце біжить, і раптом мою думку затоплюють. Моїм останнім спогадом здається, що це було всього кілька моментів тому, були обличчя розмоклих від сліз родини та друзів, сумні обійми та молитви, прошепчені за мене, коли я ковзав у смерть. Я пам'ятаю свої останні слова: «Боже, будь ласка, врятуй мене». Я пам'ятаю, як сумніви та страхи намагалися поглинути мене, але я вірив, що жертва Христа мене покрила, і я знову буду жити з миром перед Богом. Тепер у темряві думка охоплює мене. Голос, який я тільки що почув. Це... Не можу закінчити думку, коли обмежений простір тремтить, а я відчуваю силу, що тягне мене вгору. Земля розсипається навколо мене, хвилі пилу повітря підіймають мене. Відчуваю незрозумілий наплив енергії, що пронизує всю істоту. Світло затоплює свідомість, пробуджує нові сили. Чіткість мого зору приголомшує мене. Я дивлюся на свої руки і виявляю, що вони вже не ті руки, з якими я знайомий. 1 Кор 15, вірші 50-54. Вони світяться. Це світло. Енергія пульсує у всьому моєму тілі. Я задихаюся першим подихом і тоді розумію, що мене воскресили. Мене врятували від пащі смерті. «О смерть, где жало? Гробница, где победа? Мое сердце кричит». 1 Коринфян 15, рядок 55. Я знаю, що мої почуття підсилені. В повітрі спостерігаю за неймовірними краєвидами. Дивлюся вниз. Могили вибухають, люди піднімаються з них. Їх тіла сяють тією самою променістістю, що й моє. 1 Фессалоникийцам 4, 13, 16. Мільйони тіл викидаються з могили, нагадуючи мені про Йону, що виходив з живота риби. Це відкуплені з кожного віку, ті, хто помер у незламній вірі, вірячи, що Ісус знову прийде, щоб визволити їх від пасток смерті. Іван 14, вірші 1-3. Я повнений неймовірною красою і силою, що випромінюється з їх тіл. Вони виглядають королівськими, як армія королів і королев. Всі сліди гріха, смерті, старіння, хвороби зникли. Сяюче світло над нами привертає нашу увагу. Це Ісус. Ми маємо схожість з Ним.
1 Івана 3:2. Він обгорнутий славним полум'ям світла, яке розсвітлює північне небо. Навколо нього неперелічна компанія колісниць рухається до нас, залишаючи сліди на північному небі. Псалми 68 і верс 17. Це наше викуплення, я думаю про себе. Один з ангелів вогню прямує до мене. Ангел простягає руку, і я схоплююся за неї, коли ця істота підкидає мене на колісницю. Вогонь не спалює мене. У мене є спогад про Шадрака, Мешака і Абеднего в полум'ї, де вогонь не мав на них жодного впливу. Даніїл 3. Це мій ангел-охоронець, призначений бути поруч зі мною на землі. У мене багато питань до нього, але знаю, що це не час. Мої очі оглядають небо, споглядаючи картину відновлених душ, що плавають у повітрі, прославлені. Потім мою увагу звертають на людей, що стоять під нами. Дехто мають обличчя повні жаху, Откровення 6, рядок 16, інші мають обличчя, освітлені славою Божою, Ісая 25, рядок 9. Сила, що витягла нас з могили, тепер піднімає святих у повітря. Я розумію, що це ті, хто побачить прихід Господа і не скуштує смерті, а буде перекладений. 1 Солунян 4, версет 17. Вони також піднімаються на колісницях, їх тіла миттєво перетворюються в досконалість. Вони зустрічають нас у повітрі, із небесної армії виринає рев торжества. Обриси горизонту наповнені послідовниками Христа, як величезне кільце, що оточує землю. Спостерігаю за землею, очевидно, пройшов час. Світ здається розвиненішим, ніж коли жив на ньому. Мене осягає реалізація. Тепер я розумію, що я спав у могилі майже 2 століття. Однак здається, що я спав всього кілька секунд. Я нічого не пам'ятаю, коли спав у могилі. Екл 9.5, П 115, 17, Іс 38.1. Мир і полегшення без слів, що наповнюють душу. 38 і рядок 1. Переповнюючий мир, полегшення не висловити словами. Бачу ті самі вигляди радості на обличчях співвідкуплених. Прискорюємося вгору з Христом. Ми спостерігаємо, як земля стає пустелею перед нашими очима.
Ті, хто не наздоганяють нас, знищуються потопом Христової вогню, як було в дні Ноя. МТ 24, 38, 39. На землі не залишилося живих людей. Єремія, глава 4, вірші 23 і 29. Відкриття глечен 20, вірші 5 і 6. Праведних піймали в хмарах, тоді як нечестиві гинуть від яскравості Ісуса. Вони приєдналися до тих, хто не зробив Христа своєю надією, вид на землю, що затрястися. Вперше ми бачимо образ сатани та його падлих ангелів своїми власними очима. Багато хто вважали його просто вигаданим персонажем разом з самою Біблією. Тепер ми бачили його власними очима. Рухаючись вгору, невидима сила здається зв'язувати сатану та його ангелів на землі, яка тепер опустошена славою Бога. Нам розповідають ангели, що сатана буде пов'язаний там 1000 років без жодного спокусника, і що в кінці тисячоліття ми повернемося. Сатана відпущений для останнього конфлікту, битви Армагеддону, безбожні воскреснуть. Відкриття 20, вірші 1-7. Подорож у вічність почалась. Ідемо до місця, що приготував Христос. Іван 14, 1, 3, Откровення 20 і версет 4. Поки ми залишаємо темну, спустошену землю позаду, я думаю про своїх близьких. Цікавлюся своєю сім'єю та друзями. Залишилися вони на землі, знищені славою, чи серед каравани, що їх викупила. Сканую величезну толпу, море облич, що тягнеться так далеко. Масштаб зібрання приголомшує, захвачений різноманітністю та красою передо мною. Кожна пара очей розповідає історію, кожне обличчя відображає унікальне минуле. Подорожуючи до Бога, толпа хвилюється від енергії. У цій великій конгрегації я спостерігаю неймовірне явище. Хвиля радісного визнання прокотилася через толпу, як електричний струм, коли розгортається симфонія зустрічей. Близькі люди та друзі, розділені часом, відстанню та смертю, впізнають один одного. Діти, розлучені смертю від батьків, знову з'єднуються з ними назавжди. У цій толпі ніхто не є незнайомцем, самотнім. Для нас це сімейне зібрання. Кожен з нас пов'язаний кров'ю Христа. Племена в межах племені збігаються, створюючи тканину кохання і єдності, що перевершує сприйняття.
Люди з кожної нації та племені присутні тут. Відкриття 7 і версія 9. Ми визнаємо героїв віри, таких як Давид, Йосуа, Авраам, Павло та багатьох інших серед толпи. Цікаво, Авраам і Сара думають, коли бачать виконання обіцянки про нащадки, як пил землі і зірки неба. І ось ми тут, буквально підняті з пилу землі і сяючи, як зірки, освітлюючи північне небо. З непохитною надією я шукав цю багатотисячну людність, мій погляд зачепився за пошуки моєї родини, яку я так сильно бажав знайти, але не знайшов. Я пам'ятаю безліч розмов про радісну зустріч в Воскресінні. Сповнений надії, але тривожний, я шукаю серед натовпу. Раптом мене охоплює момент шоку. Хвиля невіри заполонює моє буття, коли я розумію, що мій брат, який, коли я помер, не віддав своє життя Господу, йде до мене. Як дивовижно цей момент відчувається, як незрозуміло, переповнені непомірним потоком радості, ми рухаємося через хвилюючу толпу, кожен крок приносить нас ближче одне до одного. Сльози радості безперервно течуть по наших щоках, бо ми знаємо, що ця зустріч сталася лише завдяки Христу. Однак, коли я обіймаю його, я не можу не думати про те, як і чому він з'явився тут. Моє серце наповнюється очікуванням, знаючи, що буде достатньо часу поділитися і відкрити трансформацію. Радісне знову зустріч не тут, бо очі скоро падають на решту родини. Мої батьки зі своїми дітьми і чоловіками стоять поруч з моїми двома іншими братами і сестрами. Почуття повноти мене охоплює, але деякі з наших близьких відсутні на цьому зібранні. Дехто, кого ми вважали прийняли Христа, залишаються незнайденими, тоді як інші, що втрачені, знайшли місце серед нас. Сльози радості і смутку змішуються, бо серед відкуплених нас осяває колективне усвідомлення, відсутність близьких, друзів, сусідів. Думаю про найкращого друга, вона не має. Після свого перетворення говорив з нею про Бога. Вона мене несерйозно сприймала, але ми залишилися найкращими друзями, навіть якщо способи життя відрізнялися. Думка про те, що вона пропустить небо, ранить мою душу, рана множиться в серці Бога, який не бажає загибелі. 2 Петра 3, верс 9. Присутність Христа дає нам впевненість, що Його мудрість перевершує наше розуміння, і Він не помилився щодо загублених та спасених. Питання серед нас помножуються і переплітаються, відбиваючись у повітрі, коли ми ведемо щирі розмови.
У безмежному морі є люди, що не розуміють, що відбувається. Ці люди не чули про Христа, але слідували натхненню Святого Духа, не знаючи. Жили самопожертво, покора та любов до ближнього. Закон на серцях, навіть без читання або чування про Ісуса. Римлян 2, 14, 15. Вже питали інших про того, хто був обгорнутий вогнем, Ісусом і про рани на його руках. 3, 16. Вони матимуть багато вчитися і розуміти, будуть приголомшені захопленням, коли почують історію чоловіка, що придбав їхнє спасіння від могили. Це перша година вічності, очікування пронизує наші жилки, підживлюючи цікавість до див чекають нас в майбутньому. Ми подорожуватимемо космосом зі швидкістю світла, час, здається, зупиняється, дозволяючи нам дивуватися захоплюючими дивами Всесвіту.